Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Так, ну що, е, будемо вже починати грати. Е, Як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Хто мене дивиться з телефона або планшета, натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. Обов'язково пишіть коментарі, усі коментарі читаю. Е, Хто мене дивиться зі Smart T V, е, особливо для вас буду рахувати, як завжди, від десяти до одного, що ви взяли планшет або телефон та натиснули мені на лайк. Ну що, поїхали? десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, дякую за лайк. Так, давайте зайдемо швидесенько е, в магаз, тому що е, розробники AxelBolt е, е, сказали, що двадцять дев'ятого лютого е, забирають е, бокс та кейс е, Sharp, Sharp Box та Sharp Case з магазину. А, так, що тоді треба його м, закупити. Так, в мене е, тільки є м, двісті двадцять одна монета срібна. Так, давайте е, Sharp Box. Так, е, купити. Так, чпуньк. Є, купили. Так, і ще. Так, Sharp Box купити. Так, чпуньк, все. Е, все, закупилися, купили Sharp Box. Так, що тоді м, давайте зробимо е, так, швидесеньку каточку. Так, змагальний Sandstone вибрати. Так, все. Так, є. Так, беремо півень. Так.
Капець, бачили, як він вийшов швидко. Е, щось дуже схоже, що у нього пінг великий, у нього телепорт був. Та все, матч починається. Так, беремо Deagle. Все, let's go на B. Oh my God. Капець! Фу. Так. Півень.
З дігла бачили, одного чувачка виніс. Так. Е, обійшов, обійшов е, на тьомки. Так, круто, молодець. Так, біжи на, він на пішов. Кап... Капець. Так, беремо ось так, ось так і все. Так, е- побігли на. Будемо чекати їх ось тут. Так, мінус один. Так, поки можливо перезарядити. Так. Так. Капець. Ще два чувачка десь. Так, є. Де? Капець, де воно? А де вибухівка була? Я її не бачив. Де вибухівка? Капець! Ще й вигнати хотять. Ну робіть, що хочете, а.
Е, так, я почув, що він е, побіг, але, на жаль, не встиг. Фу, де була на вибухівки? Я все подивився. Скрізь. Бачили? Ніде не було. Де він її так встановив, що її не видно? Таке ж е, неможливо бути. Ось він. Може, ось тут? Ага, може, ось тут вона була. А чому я її не побачив? Що це, може, вони так спеціально туди ставлять, е, хто е, такий, як я, е, недавно почав грати та не знає цю, цей прикол. Фу, ну все окей тоді. Буду тепер вже і я знати. Так, є. Виніс чувачка. Окей. Так, погнали е, сюди. Забрав в нього таку пушечку. Фу. Так, молодець. Круто, всіх винесли. Так, беремо ось так. І ось так. І ось так.
Стріляй! Це я прогавив. Так, ну у цього, мені здається, за ВМочкою тако, таке собі не вийде. Так, це що, він в мене забрав таку, такий скінчик, або у нього такий самий. Так. Такий, такий. Так, беремо ось цю. Ось так, все. Так, один залишився. Так, а де він заклав? На Б? На А? Окей. Так, все, я його виніс. А ну є вибухівочка? Так, є, ось вона. Ну що, ви знешкоджуєте, бо у мене теж є. Так, все, молодець. Так, круто, круто, круто. Молодці. Так, це що, е, я його тоді виніс прострілом. Він кинув димовуху, але вона йому не допомогла. Так, бачите, сітка мусорник. Так. Мені здається, що вже нема. Обережно мо- може бути будинок. Будинок перший поверх. Або другий. Бачили? Там димовуха.
Так, зміна команд. Так, ну сім шість е, дуже непогано. Бо могло бути ще гірше. Так, е, чувачки, на mid. На mid, на mid, let's go. Так, є. Круто. Так, беремо півень. Так, е, беремо ось так і ось так. Все. Let's go на Б. Ах, він. Бачили, він сховався. М-м-м. О, є, круто, молодець. Так, все. Круто є. Заклали, той е, останнього виніс. Так, є, круто, круто, круто. Швидесенько винесли. О, в мене вибухівочка, чувачки. Let's go на А.
Так, я йду через другий поверх.
Planting. Bomb has been planted.
<laughs> Так, круто, вісім сім, перемога є. Так, що додадуть ранг? Так, а вже ж, плюс тридцять сім, це дуже круто. Так, зараз подивимось, що ще. Так, давайте подивимось поки що статистику. Так, в нас бачили п'ятнадцять дев'ять, шістнадцять п'ять, сім шість, вісім сім. Так, ранг плюс тридцять сім. Так, результат. Так, мені нічого. Окей. Ранг підняли, перемога, це дуже круто. Так, ну що, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два, сюди підписатися на канал, та ось тут граю у ФНАФ. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!